Всім вітання! Сьогодні я готую грунт. Хочу вам показати звичайний грунт для розсади. Він має отаку структуру. Звичайний, простий, універсальний. Бачите, рихла-рихла така структура ґрунту. З чим стикаємось ми, огородники? Коли ми починаємо саджати рослини, сіяти і додава-, починаємо додавати воду, ця вода починає так підніматися, створюється ефект такого борошна. Мені це не подобається. Тим паче такий досить розсипчатий ґрунт, він ніяким чином особливо не стимулює нашу кореневу систему для того, щоб вона загартовувалась з молоду. Ось погляньте, який я ґрунт приготувала. Я вже можу вам сказати, що навіть, ось я дивлюсь на камеру, вже видно різниця яка цього ґрунту і цього, що я вам показую. В такий ґрунт більш комфортно саджати рослини, не відбувається такого ефекту борошна, волога гарно поглинається, повітропроникність хороша в такому ґрунті. І я вам хочу сказати, що дійсно рослини зростають дуже добре. Що я роблю? Я беру десять літрів звичайного універсального ґрунту для розсади. Прошу вас не купувати занадто дешевий ґрунт, тому що ступінь очистки самого, самого виробництва ґрунту теж на це впливає, тому що якщо брати дуже дешевий ґрунт, звісно, в ньому рослини не досить гарно ростуть. Що в цьому ґрунту? В ґрунті? Тут верховий та низинний торф, пісочок, мікро-макроелементи і агроперліт. Оці такі біленькі, бачите, крапочки – це агроперліт. Це такий компонент, який застосовується для розпушування і утримання вологи, ну, для того, щоб придати більш таку повітропроникність хорошу і стримувати вологу в ґрунті. А я вам хочу сказати, що <laughs> декілька біленьких кусочків цього матеріалу не нададуть якийсь там супер вау-ефект. Що я роблю? До цього ґрунту я беру його десять літрів. Я додаю коко-грунт. Ось такий він продається в брикетиках, є там і такими кружечками, є такими квадратиками, він є різний. Ось я вам наближу зараз, щоб ви почитали більш детально, якщо ви захочете. Тут п'ятсот грамів, я заливаю його водою, кип'яточком до семи літрів десь води, і в нас виходить ось такий цікавий, цікавий, бачите, коко-грунт, це з, з, горіх, з горіхів кокосових. Цей матеріал, він доволі хороший для вирощування рослин. Він дає гарну водопроникність, повітропроникність, він не є якимось для рослин там патогенним, в ньому не розвинута мікрофлора. Звісно, якщо її заселити якоюсь корисною, то ефект буде. Взагалі він стерильний, практичний, дуже корисний для рослин, ну, субстракт, ґрунт. Тобто він З додаванням до звичайного універсального ґрунту створює оцю таку пухку структуру, в якій дуже гарно розвивається коренева система. Дуже приємно з ним працювати. Тобто з такого, з такого брикетику виходить близько семи літрів. До десяти літрів ґрунту я додаю третину коко-грунту. Далі. Цей ґрунт у мене без біогумусу. Є ґрунт з додаванням біогумусу, тоді ви можете не додавати. Я завжди купую окремо. У мене ось такий біогумус, це концентрат. Нам виробник пише, що на одну частину біогумусу змішати з трьома-п'ятьма частинами дернової землі або торфу. Ну, наприклад, коли я тільки починаю висівати насіння для того, щоб воно проросло, я не готую землю занадто таку жирну і багату. Цього не потрібно робити. Тобто я десь е, е, бі, е, біогумусу додам, ну, можливо, сто-двісті грамів на десять літрів. Це просто, щоб заселити корисну мікрофлору з даного е, органічного добрива. Це надзвичайно мій улюблений компонент в вирощуваннях рослин. Я завжди його додаю і практично весь сезон можу бути разом з ним. Тобто він є в рідкій формі, можна розводити і поливати рослини, можна по листу обробляти. Надзвичайно корисний елемент для органічного вирощування, просто незамінний. Далі можна додати вермикуліт. Наближу вам, щоб ви могли прочитати. Тобто це екологічно чистий матеріал, що володіє високою водопоглинаючою здатністю та антисептичними властивостями. Тобто його можна додавати саме в ґрунт. Але я вам хочу сказати, що це занадто таки дорого, тому що якщо тут почитати нижче застосування, то його потрібно від десяти до тридцяти відсотків об'єму земельної суміші. Тобто ви можете уявити, скільки потрібно додати те, що радив виробник, для того, щоб ми отримали там супер якісь властивості. Взагалі, я можу додавати його в ґрунт, і перед цим я додавала попередні роки. Але в минулому році я використовувала його для того, щоб можна було запобігти чорній ніжці, так званій, коли розсада наша починає ув'ядати, коли ми, наприклад, її переливаємо, створюється негативна мікрофлора для рослини, і стебло починає просто загнивати і пропадати. Це стосується таких і петуній, різних рослинок, навіть і помідори, перець, баклажани теж можуть піддаватись цій такій недобрій хворобі. Ну, її умовно можна назвати недобрій, недоброю хворобою. Це просто Створюються несприятливі умови для того, щоб рослина далі зростала, тобто вона гине в певний період часу через перезволоження і розвиток бактеріальних якихось там інфекцій. Щоб цьому запобігти, я можу посипати і посипаю десь нуль п'ять сантиметр цього вермикуліту по ґрунту. Досить, практично завжди я використовую його, коли вирощую петунії. Базилік, коли використовую, я теж ним користуюсь, тому що його досить легко перезволожувати, перезволожити при посіві, і він починає ув'ядати, і на цьому наші труди прийшли в нуль. Тобто я його використовую як е, <laughs> такий бальзам-рятувальник, саме вермикуліт. Далі, цеоліт. Це прекрасний природний мінерал. Давайте я вам наближу зараз, щоб можна було почитати. Відблискує, секунду. Так, отак видно. Дивіться, природний мінерал. Е, одним словом, це він містить багато калію, кальцію, магнію, бору, цинку, марганцю, молібдену, кремнію у доступній для рослини формі. І що саме основне, покращує смакові властивості фруктів, овочів, збільшення вітаміну С в овочах та фруктів, фруктах, також збільшення цукрів, сухих речовин, і також знижує нітрати та зменшує кислотність. Тобто чудовий варіант для того, щоб додавати в ґрунт. Я його завжди додавала через те, що є в ньому саме кремній в доступній формі. Вже бачите, нам виробник розписав прям так детально, що містить саме цеоліт і чим він корисний. Коли я його застосовувала раніше, саме через вміст кремнію. Чому кремнію? Кремній саме зміцнює стінки клітини рослини. Тобто рослина стає більш міцнішою, має кращий імунітет, краще розвивається, не так вражається хворобами. Тобто це дуже корисний е, природний мінерал саме, і е, саме е, кремній є корисний мікроелемент для наших рослин. Я вам хочу сказати, що до повномасштабного вторгнення саме цеоліт можна взагалі було купити за копійки. В Епіцентрі я купувала десять літрів чи десять кіло, десять кілограмів, мабуть, десять кілограмів близько ста тридцяти гривень. Тобто це величезний мішок. В нього є, до речі, фракція різна, це в мене дрібна фракція, є побільше. Якби була побільше фракція, я б купила б більше. Коли я його застосовую? Я його застосовую в період, коли саме роблю перевалку або пересаджую рослини, або е, пікірую рослини вже потім. Зараз на етапі пророщування я його не буду застосовувати. Я хочу застосувати його трішки пізніше. Скільки я його застосую, наприклад, на десять літрів ґрунту?
Я його застосую, застосую десь грамів триста. Тобто третину кілограму я додам в ґрунтосуміш. Взагалі, коли він був, ну, просто набагато доступніший, його було без проблем купити. До речі, я ледь знайшла, щоб купити хоча б кілограм. Я його застосовувала більше. Навіть під час посіву в город могла додавати в луночки. Коли висаджувала рослини, я його додавала досить широко. Він гарно на собі затримує корисні мікроорганізми. Якщо я, наприклад, вносила там триходерму або якісь е, хороші органічні добрива в, в мікробіологічному такому варіанті, я вам покажу, жива земля виробляє. Тобто він досить гарно акумулює в собі оці корисні мікроорганізми, які є. Тобто надзвичайно корисний компонент. Я вам перерахувала ті характеристики, які він нам надає. Ви вже самостійно визначитесь для себе, чи потрібен вам він, чи не потрібен. Але я його використовую останніх, мабуть, чотири роки. Ще я завжди купую керамзит. Керамзит – це, ви знаєте, це глина така в, в таких, ось бачите, ну, взагалі, коли ми пересаджуємо в вазончики, завжди на дно додаю керамзит. Керамзит я використовую і, звісно, під час того, коли е, саджаю свої рослинки. От, наприклад, користуюся такими звичайними формами, які без дренажних отворів. Обов'язково треба на дно класти керамзит, щоб не було замокання кореневої системи. Я навіть коли і роблю тут отвори, то <laughs> я хочу сказати, все одно додаю декілька гранул цього керамзиту на дно. По-перше, це все-таки дійсно я не перезволожу свою рослинку, вітро і водопроникність в ньому покращується, ви зрозуміли, що коли додати керамзит, то вода витікає дуже швидко. Е, особливо в таких формах, от я, наприклад, у мене вже багато-багато років, така форма, вже, мабуть, років вісім. Тут немає дренажних отворів, але дуже корисна така пластикова форма. Тут обов'язково на дно керамзит, тому що бували випадки, коли колись, ну це на самому початку своєї, так би мовити, діяльності я не додавала, то всіляке траплялось, переливала воду просто на раз-два. А керамзит саме дає можливість цьому запобігти. Тому от такі нехитрі компоненти вам дозволять почати гарно свій старт, вирощувати свої рослини і е, зробити такий чудовий ґрунт. Я ось візьму навіть, бачите, він навіть ліпиться, такі кульки. Тобто е, дуже гарно вбирає воду, дуже комфортно в нього саджати, взагалі без проблем. Рослинки його люблять, і я за багато років поділилась таким своїм напрацюванням і таким рецептом. Тому всім, всім бажаю гарних урожаїв і до зустрічі!